Відмініть жіноче купе. Поверніть все назад. Хтось дуже скучає. <laughs> Типу, ну, така проблема є.
Їздив, і ще є дівчата, але все одно я на них дивлюся вже як на щось, знаєте, от як, що, ну, наприклад, полуниця в липні, ну вона вже точно скоро закінчиться, да, скоро її не буде.
Що скоро не буде.
І я такий дивлюсь на це дуже з великою повагою і ціною. Такий круто, пані є, вони навіть нас
Я навіть питаюся, пані, оцініть мій храп від 0 до 5.
<laughs> Так. Вот вам подушка, якщо буде вас задовбувати, мені на обличчя і сідайте на подушку. Все нормально.
Ні, але якщо гарно, хай зразу сідає.
Я почав цінувати. <laughs> Та, забирайте подушку, сідайте просто так.
Без тої подушки.
Я м'який, я усидчивий. Але, тобто навіть оцим...
Але якщо ви їдете плацкартом Львів, Харків, там реально дорога далека, то ще лице спотіє, то того не треба.
Просто я до чого, що навіть тим, що вже зробили окреме купе, я вже особисто почав цінувати. Я такий, ну, от втрачаєш і тоді цінуєш. Такий, блін.